Вправа 502. Курочка Ряба зібрала 328 кг проса. Скільки кілограмів пшона вона зможе отримати із цього проса, якщо з 4 кг проса виходить 3 кг пшона? Ну що ж, давайте міркувати, як можна зробити це завдання. Дивіться. У нас є 328 кг проса. Ми дізнаємося спочатку, скільки разів це більше за 4 кг. І у стільки разів, у скільки 328 кг більше за 4 кг, у стільки разів більше, ніж 3 кг ми отримаємо пшона. Отже, пишемо першу дію. 328. Пишемо, що ділиться на 4, і це дорівнює. Давайте куточком будемо ділити 328. Поділити. Поділити на 4. Так, 32 поділити на 4 це буде 8. Так. 8 на 4 це 32. Віднімаємо. 32 мінус 32 це буде 0, 0 не пишемо, 8 зносимо. 8 поділити на 4 це буде 2. 2 на 4 це 8. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо, що частка в нас дорівнює 82. І записуємо, що це у скільки разів. У скільки разів 328 більше за 4. Добре. Тобто у нас є у 82 рази більше проса. Ну тоді у нас буде у 82 рази більше пшона, ніж 3 кілограми. Записуємо тоді друга дія. Треба 82 помножити на 3. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна стовпчик, можна розкласти на доданки, можна записати, наприклад, так, як 80 плюс 2, що множиться на 3. І це дорівнює. Розкриваємо дужки як 80 помножити на 3 плюс 2, що множиться на 3. І це дорівнює. 8 на 3 – це 24, 1 нолик – це 240. Додати 2 на 3 – це 6. Разом буде 246. Пишемо в дужках чого? Кілограм. І записуємо кілограм. Записуємо так: пшона.
Можна отримати. Можна отримати з 328 кілограм проса. Так, це є. Добре. Ну, а зараз записуємо відповідь. Відповідь. Отже, можна отримати, записуємо 246 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання, його було простіше виконати за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.